Вітаю в ефірі програма «На часі». Театр, сучасна музика, цікаві літературні дискусії. Усе це про фестиваль «Літерія», який відбудеться у нашому місті з 20 по 22 червня за підтримки міського управління культури і туризму. Більше про фестивальний калейдоскоп поговоримо зі співзасновниками Поліанною Швець та Євгеном Остапчуком. Вітаємо у нашій студії.
Вітаю вас.
Тож почнімо з того, що вже вдруге у нашому місті відбувається «Літерія». Розкажіть, яка мета і концепція фестивалю?
Мета нашого фестивалю – це просвіта хмельничан, що є такі цікаві літературні автори, познайомити їх ближче з літературою, ну і показати наш Хмельницький на літературній мапі України. Концепція фестивалю – це 3 дні і з дуже яскравою програмою, там і літературні дискусії, і музика, багато музики. Також будуть цікаві формати, такі як краплинні читання, і буде такий буде книжковий ярмарок, звісно, і буде неординарний формат – це розмова про зіни, це, так мовити, літературні самвидави.
Знаємо, що цьогорічний фестиваль має бути ще яскравіший, ніж попередній. Що залишиться традиційним, а що буде нового?
Дійсно, ми літерію вже вдруге робимо, і тому поруч з традиційними формами, такими як книжковий ярмарок, такими як презентації письменників, розмови з письменниками, панельні дискусії, ми вводимо такі нові формати, можна сказати. Цьогоріч це театральний виступ, перформанс, це театр між трьох колон, <clears throat> незалежний київський театр. Також цьогоріч, минулого року, здається, Urban Writing був, вірно?
На жаль, він не відбувся через погоду.
Ми планували Urban Writing, цього року це будуть краплинні читання. Тобто поруч з традиційними ми намагаємося зробити щось цікавіше і підняти більше тем, ніж минулого року. Також цього року, як сказав Євген, ми дійсно знову вносимо Хмельницький в фестивальну мапу України, але змінюємо фокус більше на незалежних проєктах і на самовидавній історії.
Попри те, що у вас на фестивалі відбудеться такий синтез мистецтв, головною залишається література. Більше про авторів, які прибудуть до нашого міста, можливо, наші хмельничани, і про їхню творчість.
У нас буде і ярмарок книжковий, там буде можна зустріти і хмельницьких авторів, це Віоліна Ситнік, Дмитро Присліцький,
Ольга Саліпа.
Да, Оля Саліпа, так, і Тетяна Безушко, так? Також там будуть і автори з різних міст, там будуть і автори із видавництв, та антивидавництво таке молоде, так мовити. Буде розмова з Анкою Зеленою та Катериною Рубан, буде розмова із Юлією Лабою із видавництва «Лабораторія» та і багато інших цікавих авторів.
Ну, я хочу ще доповнити за книжковий ярмарок, тому що більшу частину я займаюся, керую книжковим ярмарком, і також будуть автори серед хмельничан Ольга Сидоренко, Подкоритова Ірина, Міхалець Олена і Лариса Подкоритова. Це такі автори, які, можна сказати, не настільки відомі, як Ольга Саліпа, Віоліна Ситнік, але вони також відомі, вони їздили на фестивалі, і тому ми також їх запросили. Тому що ми всі, в принципі, вхожі в літературну спільноту «Ловці слів», відвідуємо літературні заходи постійно і також вирішили цього року запросити, як і минулого.
Це представники різножанрової літератури і поезія, і проза, так?
Так.
Чи звучатиме на фестивалі тема війни у творчості самих авторів, можливо, у піснях, інших постановках, які будуть на фестивалі?
Так, звісно, ми не хочемо і оминати тему війни. Цьогоріч ми хочемо розкрити її набагато більше. Впродовж всього фестивалю у нас заплановані такі донації, аукціони, на яких люди зможуть щось придбати, і ці кошти повністю підуть на закриття актуального збору військового. Нашу команду також цього року, можливо, пізніше розкажу про труднощі команди. Нашу команду також не оминула тема війни, звісно, і тому в творчості наших авторів присутня тема війни. Ми будемо говорити про неї 20 червня, наприклад. Ми поговоримо з Іриною Бобик, це поетеса, ветеранка, яка видала поетично-прозову збірку, яка називається «Двойна». І ми поговоримо про досвід пані Ірини. Ось і на закриття 22-го, ну, звісно, в розмові зі всіма авторами ми будемо говорити про те, як вони творять під час цих часів, але фокусно ми також поговоримо 22 червня на панельній дискусії, яка, в принципі, так і називається «Література під час війни».
Однією із особливостей фестивалю, як ви вже згадували частково, є спецпроєкти «Сучасні зіни» і «Недописані». Трошки детальніше розкажіть їхню суть.
Про зіни цим я керую, і зіни – це, таки мовити, сленгова назва, а що перекладається як сам видавний журнал. Ми Ми і раніше робили саме дави, там в Хмельницькому, як я був одним з співзасновників журналу «Мамця», це була, так мовити, збірка поетів різних із всієї країни, таких там і хмельницькі автори, там були і автори із Києва, Харкова та інших міст. Також там будуть автори із Києва, з Дніпра, з Харкова. Так, на ярмарці буде представлено понад 5 зінів, а також буде дискусія із авторами двох зінів. Це Легіт, це київська команда, та авторкою Таїсією, яка має зін, це збірка поезій, колажів і малюнків, і вона, типу, цей зін, це зробити саме дав, типу, вона не фінансується лише самими авторами, не ще з видавництва, і люди це поширюють, продають через донати. Також в нашій ярмарці можна купити зіни за донат на ЗСУ.
А ще не дописані. Що це за проєкт такий?
Недописані – це проєкт Євгена Ліра, який документує наших митців, поетів, художників, і які загинули під час повномасштабного вторгнення. Він буде розказувати, в цьому проєкті буде розказуватися про людей, які творили, які під час війни, які допомагали, волонтерили та вступили у лави Збройних сил.
І театр між трьох колон. Які постановки вони будуть показувати в нашому місті? Як ви вже сказали, це Київський театр, так?
Так. Напевно, про театр трьох колон краще би розповіла наша Юлія Рахно, що вона наша співорганізаторка, тому що вона театральна критикиня.
Я теж про це можу розповісти.
Так, і, власне, театр між трьох колон – це незалежний київський театр. Він приїде до нас з двома такими своїми проектами. 20 червня це буде байка, вірш і проза, так називається. Вони будуть читати вірші або ж поезію, вірші або ж прозу українських авторів і під музику якусь ритмічну. Ну, тобто це краще прийти послухати, аніж про це розповідати. І 21 червня театр між трьох колон покаже кримсько-татарські казки про любов. Там відвідувачі зможуть дізнатися декілька слів кримсько-татарських, а також в прямому сенсі відчути цю виставу, адже комусь там можуть яблуко дати, на когось накинути шалик. Ну, тобто це така інтерактивна вистава. Ми подумали, що це дуже-дуже класний проект, який ми цього року запросили.
А музичні колективи, які звучатимуть на фестивалі?
У нас буде три таких проєкти. Перший проєкт – це «Алея», це гурт з Києва. Це більше про етно, про традиції, там про міфологію, там є пісні про Мару, яка дуже вірусилася у соцмережах. Також буде гурт «Запаска», це київсько-кам'янецький дует. І також буде проєкт, так мовити, одної людини, називається «Позаплановий». Це також будуть такі акустичні пісні.
А от поділіться враженнями, важко під час війни в такий непростий час організовувати такі масштабні всеукраїнські дійства, літературні?
Тут я прийму слово. Ми дуже вдячні насправді управлінню культури міському, яке підтримує нас як минулого року, так і цього року. Розвиваємо культуру, літературу разом. Важко, можна сказати, важче нашим хлопцям на фронті, скажу так. І дійсно цього року у нас в команді такі кардинальні зміни, адже Андрій Куранов, який був з нами минулого року, цього року він в Збройних силах України, нас захищає, але разом з тим він нам допомагав один зі списків складати поетичних з митцями.
Так.
Так, тому Андрій Куранов зараз воює. У нас цього року також додалася Надія Михальчишина.
Михайличина, так.
Вона керує волонтерською частиною. І наша Юлія Рахно цього року на два міста живе, на Хмельницький і Київ. І мені здається, що це максимально важко, але єдине, що хочу сказати, це у нас є ми, у нас є наша команда, як минулого року, так і цього року. Ми підтримуємо одне одного, і це найважливіше, мені здається, і в цілому українцям підтримувати одне одного.
А як оцінюєте інтерес сучасного читача, взагалі сучасників до літератури української під час війни? Як більше цікавляться, менше чи так само, судячи навіть з попереднього фестивалю «Літерія»?
Я скажу, що більш цікавиться літературою, тому що у нас стало багато літературних фестивалів. Той самий в Києві книжковий арсенал збирає аншлаги людей, а в нас в попередній літерії також зібрала дуже багато людей, і ми зібрали тільки позитивні відгуки, і через це ми Здумали і зробимо нашу літерію, наш фестиваль, де буде також багато літератури, і всі події на наш фестиваль вільний.
Які сподівання на цьогорічний фестиваль? Зібрати ще більше глядачів, познайомити ще з більшою кількістю сучасних авторів?
Та, звісно, очікування тільки хороші. Цього року ми сподіваємося, що більше глядачів, ті, хто прийдуть з нами провести Літерію 2.0, тому що дійсно дуже багато сил вкладено в цей фестиваль, як наших, так і міського будинку культури, так і тих гостей, які до нас приїдуть. Тому ми хочемо подарувати місту і гостям міста цей фестиваль, і очікуємо ще більше подій, вражень позитивних, ніж минулого року було.
Нагадайте, де ці локації, де відбуватиметься фестиваль і де взагалі можна знайти розклад фестивальних подій?
Фестиваль відбувається на трьох локаціях, дві з яких будуть основні – це мистецький простір «Кут», колишній монотеатр, та мистецький дворик музичної школи. Все вони будуть в центрі, все поблизу, а також буде письменницький ланч за попередньою реєстрацією у кафе White Rabbit, це парку Чекмана. Так.
Десь буде розклад в соціальних мережах?
Розклад буде у соціальних мережах, Instagram.
Тож, наостанок маєте нагоду запросити усіх охочих завітати до вас на фестиваль.
Шановні гості та хмельничани, звісно, запрошуємо вас на наш фестиваль, який відбудеться з 20 по 22 червня. Буде багато літератури, ви отримаєте море позитивних вражень, і це просто буде рай для тих, хто цікавиться літературою, хто до неї дотичний, а також для людей, які не цікавляться нею, але хотіли б увійти, так мовити, в цю непросту нішу.
Ми вам дякуємо за гарні відповіді і дякуємо за те, що зараз робите так багато для популяризації молодих авторів. І глядачам бажаємо усього найкращого. До наступних зустрічей.